Перенесемося до Часового Яру. Юрій Сиротюк, головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової київської бригади, який воює на тій ділянці фронту, з нами в ефірі. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю, товариство.
Е, відразу, е, за доброю традицією, номер картки і ку ар-код, збір на РЕБ для п'ятої окремої штурмової київської бригади. Це така штука, щоб російські дрони не літали і не заважали нам витісняти росіян. А поки що, пане Юрію, поки наші глядачі допомагають вам зібрати на РЕБ, яка ситуація в Часовому Яру, наскільки активні штурми росіян там?
Ну, ворог традиційно намагається атакувати на Часів'ярівському напрямку. Хочу сказати, що він це робить вже більше року. З осені минулого року ворог веде беззупинні штурми на цьому напрямку. Спочатку з використанням механізованих колон, зараз все більше з використанням малих піхотних груп, оскільки ми ж, бачите, всі кажуть про величезну перевагу Росії, і ми цю бачимо перевагу в витривалості, але насправді вони не ведуть війну на виснаження, бо могли би економити трошки своїх ваньків і перемагати якби спокійніше, якщо вони вважають, що вони нас можуть перемогти. Але вони зараз намагаються постійно кидатися в бій, тобто в них щось не виходить. Тому ми бачимо знову чергове накопичення живої сили ворога. Ми знаємо, що вони трохи заліза підвезли, мангалів. Тих мангалів попалено стоїть вже дуже багато в полях навколо нас. Тому ми бачимо, що ворог поспішає, поспішає, нервує. Тактика його малих піхотних груп, дійсно, вона нам завдавала багато клопоту, тому що ворог намагався проникати за наші бойові порядки, ворог намагався активно бити по логістиці. Коли ми сьогодні говоримо про РЕБ, то ви маєте зрозуміти, що вже на відстані десять кілометрів від фронту без РЕБу не може рухатися ні автомобіль, ні піхотинець, жодна техніка вже не зайде на передову, тому що все кишить дронами, і реби, можливість дістатися до поля бою неушкодженим зараз є пріоритетом і надзвичайно важливим. Тобто ми бачимо оці всі потуги ворога, бачимо їхні спроби знову зібрати сили в ударних кулак, і є таке, складається враження, що вони чомусь дуже поспішають, бо ну, це ну, якби нелогічно, якщо вони вважають, що у них перевага артилерійська, перевага в усьому, то навіщо так поспішати? Але ми бачимо, що кидають щодня, малі групи рухаються, намагаються прощупувати, шукати наші вогневі засоби, вмирають, потрапляють в полон, намагалися накопичуватися по ярах, по якихось трубах. Зараз стало холодно, ворог розуміє, що вони там скоро позамерзають. Ну, тому чекаємо. Погана, холодна погода стимулює до гарячих подій на фронті. Ми до цього готові.
А скільки коштує цей РЕБ, на який ви збираєте, пане Юрію?
Є різні, різні реби, тому що є реби, які ранцеві, які можуть коштувати там декілька, від декількох десятків до півмільйону і вище коштують реби. І, ви, на жаль, на жаль, реби – це розхідник, бо досить часто і вони виходять з ладу, ворог змінює частоти. Якщо, наприклад, еф пі ві зараз дуже багато, крім скидів, крім так званих дронів-мавіків, які скидають різного типу боєприпаси, ворог активно застосовує дрони камікадзе. Якщо вони раніше діяли на одних частотах, на високих частотах, зараз вони понижують частоти. Тому це війна, війна в повітрі, війна ребів, радіоелектронної розвідки, вона постійно розвивається, але це не дешева річ, але я думаю, немає нічого дорожчого за, за життя солдата. От зараз кожна піхотна група, яка висувається напередок, має мати не тільки прикрита бути бригадним ребом, таким серйозним апаратом, має мати ранцевий реб і бажано ще антидронну рушницю у випадку, якщо по дорозі зустрінеться, він обов'язково зустрінеться ворожий дрон, дрон скид чи камікадзе.
сорок тисяч.